У відділі є певна кількість чоловіків і жінок. У нас є ймовірність того, що вибрали чоловіка. Така ймовірність – це відношення К до N, і це дорівнює за умовою дві сьомих. Тобто, що це означає? Це означає, що N – це загальна кількість всіх, і тому ми можемо записати N сім ікс. А К – це кількість чоловіків. К буде дорівнювати два ікс. Нам потрібно знайти відношення кількості жінок до кількості чоловіків. Так як всього сім ікс, а чоловіків два ікс, то жінок буде дорівнювати сім ікс відняти два ікс, п'ять ікс жінок. І тому ми ділимо кількість жінок п'ять ікс до кількості чоловіків два ікс. Це буде п'ять других або дві цілих п'ять десятих. Отже, дане відношення дорівнює дві цілих п'ять десятих. В автобусному парку налічується N автобусів і шоста частина обладнана інформаційним табло. Тобто інформаційним табло одна шоста N обладнано. Пізніше інформаційне табло встановили ще на чотири автобуси, тобто вже стало одна шоста N плюс чотири обладнаних інформаційним табло. Вибирають один з N автобусів парку, і ймовірність того, що це буде автобус з інформаційним табло, це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ми вже знайшли ту е, кількість, яка обладнана інформаційним табло. А внизу маємо записати загальну кількість автобусів, а їх всього N. От вона, ця ймовірність, за умовою це нуль цілих двадцять п'ять сотих, або ми запишемо як одна четверта. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тому ми будемо мати, що n дорівнює чотири, що множиться на одну шосту n плюс чотири. N буде дорівнювати дві третіх n плюс шістнадцять. N відняти дві третіх n дорівнює шістнадцяти. Біля n стоїть число один, тому коли від одиниці відняти дві третіх, ми будемо мати одна третя n дорівнює шістнадцяти, а звідки n буде дорівнювати сорок вісім. шістнадцять поділити на одну третю – це все рівно, що шістнадцять помножити на три. Таким чином n дорівнює сорок вісім.
У фестивалі беруть участь двадцять п'ять гуртів, і серед них по одному гурту з України і Чехії. Порядок визначається жеребкуванням, і кожен з них може отримати номер від одного до двадцяти п'яти. Нам потрібно знайти ймовірність того, що на цьому фестивалі гурт з України виступатиме першим, а порядковий номер виступу гурту з Чехії буде парним. Отже, що ми можемо сказати? Давайте знайдемо кількість усіх можливих подій. Українці можуть одержати будь-який з двадцяти п'яти номерів, а чехи будь-який з двадцяти чотирьох, що залишається. Тому всього внизу ми запишемо двадцять п'ять помножити на двадцять чотири. Це кількість усіх можливих подій. Далі українці мають йти під першим номером. І це буде один кількість подій, що сприяють в даному випадку. А чехи мають бути під парним. Так як у нас номер чехів парний, то таким може бути дванадцять номерів, бо від одного до двадцяти п'яти є дванадцять парних чисел. Отже, це буде дванадцять. І далі ми знову ж таки перемножаємо. Тому можна далі дванадцять і двадцять чотири скоротити, і ми будемо мати одна п'ятдесята. Помножимо на два, будемо мати дві сотих, тому така ймовірність дорівнює нуль цілих дві сотих. Наступне завдання. В торбинці лежать три цукерки з молочного шоколаду і М цукерок з чорного шоколаду. Тому загальна кількість всіх цукерок, яку ми можемо записати, це три плюс М. Так як нам відомо ймовірність витягнути цукерку з молочного шоколаду, а таких є три цукерки, то це буде три, що ділиться на три плюс М. Така ймовірність за умовою менша за нуль цілих двадцять п'ять сотих. Це запишемо звичайним дробом, як одна четверта. Отже, менше, ніж одна четверта.
Далі ми маємо зробити таку нерівність, і ми будемо робити її методом інтервалів. Для цього спочатку перенесемо одну четверту вліво, запишемо три на три плюс m мінус одна четверта менше нуля. Зведемо до спільного знаменника чотири на три плюс m. Будемо мати дванадцять мінус три плюс m менше нуля. Коли відкриємо дужки, будемо мати дванадцять мінус три мінус m на чотири на три плюс m менше нуля, тому дев'ять мінус m на знаменник менше нуля. Далі будемо робити рівняння. Чисельник дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює. дев'ять мінус m дорівнює нулю, m дорівнює дев'яти. Знаменник, ну, три нулю не дорівнює, отже, три плюс m не дорівнює нулю, m не дорівнює мінус три. Виставляємо ці значення на числові осі. Виколоті, звичайно, точки, адже нерівність у нас строга. І далі знак нерівності. Справа буде знак мінус. Можна пересвідчитись, наприклад, підставивши замість n любе ціле число з даного проміжку, ну, наприклад, число десять. дев'ять відняти десять мінус, а внизу плюс. Далі знаки чергуємо, мінус, плюс, мінус і менше нуля там, де стоїть знак мінус. От у нас буде е, такий результат. Але звернемо увагу, що йде мова про кількість цукерок, а вона виражається тільки додатніми числами. Тобто ми розглядаємо проміжок від дев'яти до плюс нескінченності. І далі нам потрібно знайти найменше значення з цього проміжку, тому ми пишемо число десять у відповідь. Наступне завдання. Нам потрібно знайти ймовірність того, що обидва вибрані для роботи в раді будуть з тих, хто проживає в гуртожитку. Отже, у нас двадцять чотири студенти першої групи, тому внизу ми напишемо двадцять чотири. А в гуртожитку шість студентів проживає, тому шість двадцять четвертих ймовірність того, що один студент буде, один з вибраних буде студентом. Далі ми знаходимо ймовірність вибраних з другої групи. Внизу ми запишемо двадцять вісім, всього студентів двадцять вісім, а зверху чотирнадцять, тому що чотирнадцять проживають студенти.
А далі, так як ми вибираємо і з одної групи, і з другої групи, то ми перемножаємо дані ймовірності. Звичайно, можна скоротити. шість двадцять четвертих скорочуємо на шість, буде одна четверта, а тут скорочуємо на чотирнадцять, одна друга. В результаті одна восьма. Якщо записати одну восьму десятковим дробом, це буде нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних.